Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд поєдинків Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять, шостий тур. Безжальний мустанг таксі, воротарські перформанси, подвійний удар Радуна та загострення боротьби за чемпіонство. Про все це та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Владислав Ткаченко з самих перших хвилин був націлений на ворота футбольного клубу «Едженс». Спочатку гравець влучив у стійку, а потім з передачі свого голкіпера вивів футбольний клуб «Радун» уперед один нуль. Агенти зрівняли на дванадцятій хвилині. Дмитро Любименко наче й пробив не сильно, але Максим Гармаш все одно з цим ударом не впорався. один один. Поєдинок виявився не тільки результативним, але й доволі грубим. Гравці кожної з команд часто невиправдано порушували правила. Ну а що ж до небезпечних моментів, то на половині поля агентів продовжував запалювати Ткаченко. Другий гол забив не він, але без його участі не обійшлося. Ну а м'яч під поперечку відправив Максим Микитюк.
Другий тайм також розпочався з голу Радуна. Після кількох спроб найспритнішим перед воротами суперника виявився Руслан Купріянчук, тож він й записав своє прізвище до протоколу три один. Щоправда, агенти вже в наступній же атаці повернули собі відставання в один гол. Це Дмитро Любименко влучно пробив під поперечку. Без шансів для воротаря два три. А на двадцять дев'ятій хвилині футбольний клуб «Еджентс» повернув гру на сам її початок, зрівнявши цифри на табло. Не без частки везіння з гострого кута м'яч у ворота спрямував Олександр Мартинов три три. На тридцять восьмій хвилині Валерій Шило, зігравши на випередження, повернув Радуну лідерство чотири три. Але це було ще не все. Тільки агенти розвели м'яч з центру поля, Матвій Плужник завдає дальнього удару, рикошет і гол. Знову паритет чотири чотири. Здавалося, що все завершиться нічиєю, але на останній хвилині Максим Сягровський вирвав перемогу для Радуна вже на останній хвилині. І, чесно кажучи, по грі це було справедливо.
Футбольний клуб «Дніпро» досить швидко відкрив рахунок у поєдинку проти «Спарти». Вадим Колесник завдав класного удару в дальню дев'ятку, вивівши свою команду вперед. Хвилину по тому дніпряни подвоїли власну перевагу. Все той же Вадим Колесник помітив розрив у захисті суперника та віддав класну проникну передачу, яку в гол конвертував Василь Микитенко, реалізувавши вихід сам на сам з голкіпером два нуль. Досить швидко нарешті знайшла чим відповісти супернику і «Спарта». Захист Дніпра в цій ситуації теж розгубився, а комбінацію своєї команди останнім дотиком завершив Олександр Єременко один два. Пройшло зовсім небагато часу, як на табло вже горіли рівні цифри. Паритет поновив ударом під поперечину Дмитро Нечепуренко. Дніпро пішов уперед в надії повернути собі лідерство, а натомість втратив і рівновагу. Олександр Єременко вдало зіграв у відборі, віддав на вільного Владислава Третяка, а той свою справу зробив як треба. І ось уже «Спарта» попереду.
Дніпро так само після пропущеного голу розвів м'яч з центру поля і дещо сумбурну атаку голом завершив Олександр Степанов три три. Дніпро розпочав у першому таймі забивати, він же його своїм голом і завершив. Сухий лист на хвилиночку поклав Андрій Рудік. Володимир Ткачов, дуже досвідчений голкіпер, до такого рішення суперника готовим не був. чотири три. На початку другого тайму Дніпру вдалося розвинути та примножити свою перевагу. Протягом однієї хвилини по черзі відзначилися Олександр Степанов та Василь Микитенко. шість три. На тридцять другій хвилині шанси на камбек Спарти покращив Олександр Єременко, забивши класним ударом з лету. Але там є питання, чи не було перед голом порушення правил. Арбітри після повтору вирішили, що не було.
Спартанці намагалися зустріч врятувати і навіть скоротили відставання до мінімуму, коли Максим Кедровський реалізував десятиметровий, але це вже була остання хвилина, тож на більше просто не вистачило часу. Перемога Дніпра з рахунком шість п'ять. Рахунок у матчі між футбольними клубами «Праймед» і «Мустанг Таксі» було відкрито на дванадцятій хвилині. Після затяжної атаки найбільш влучним виявився Максим Оленковський, який вивів «Мустанг» уперед. Однак у цій ситуації дуже шкода голкіпера «Праймеда». Євген Цимбал боровся у воротах, бився немов лев, але з усіма ударами йому впоратися було просто неможливо. А що робили захисники, незрозуміло. Невдовзі помаранчево-зеленим вдалося подвоїти свою перевагу. Вадим Гуцало прострелив невеличкий рикошет, і Богдан Хора опиняється перед порожніми воротами два нуль.
Мустанг Таксі домінував протягом усього першого тайму і не давав своєму супернику навіть голови підняти, кажучи фігурально. Тож гол, який після розіграшу кутового забив Ігор Хоменець, не став якоюсь несподіванкою. В другому таймі на полі нічого особливо не змінилося. Згодом Дмитро Шуст та Юрій Кацарський довели рахунок до розгромного. Коли ти виграєш з рахунком шість нуль, зрозуміло, що ти можеш розслабитися, що мустанги і зробили, що дозволило Праймеду програти не так ганебно. Результативні постріли Володимира Березнякова, Олексія Миронова та Івана Висоцького трохи підсолодили пігулки поразки Праймеду, але не більше. Мустанг Таксі все одно впевнено перемагає, нехай із рахунком шість три.
Закривав програму шостого ігрового дня центральний матч туру реального лідера та прихованого лідера ліги. Футбольний клуб «Радун» проти «Драгон Талісман». Дракони першими створили в поєдинку небезпечний момент, але на відміну від суперника Радун в своїй першій небезпечній атаці забив. Щоправда, дракони самі допомогли супернику. М'яч рикошетом від Владислава Гарьковенка опинився в сітці. Автогол один нуль на користь Радуна. Драгон Талісман кинувся відіграватися, але Радун піймав свого суперника на контратаці, і Владислав Ткаченко з передачі Артема Глібаренка запалив на табло два нуль. Тим не менше, дракони досить швидко змогли забити у відповідь, розмочивши рахунок. Відзначився Олексій Піддубняк один два. Драгон Талісман багато атакував і створював в надії відігратися, але гарно грав воротар суперника, десь підводила реалізація, а на заключній хвилині першого тайму Радун знову втік в контратаку і повернув собі перевагу в два м'ячі. Відзначився Артем Галібаренко. Тим не менше, одразу по перерві дракони продемонстрували своєму супернику, що складати зброю вони не збираються. Класного удару з флангу завдав Кирило Хоботнєв. два три.
Забив Драгон Талісман і третій гол після того, як пішов грати п'ятого. Але зрівняти не вдалося, тому що перед цим команда пропустила. І цей гол Радуна ми вже бачили, тому що він був схожий на попередній. Знову перехоплення в центрі поля, вихід вдвох на воротаря і гол. Дракони в атаці грали гарно, але постійні помилки та втрати м'яча просто не дозволили команді в цьому матчі сподіватися на камбек. До завершення поєдинку Радун ще двічі вразив ворота свого суперника. Відзначилися Максим Сягровський та голкіпер помаранчево-синіх Максим Гармаш. Усі в порожні ворота. Перемога Радуна за рахунком шість три. Попри поразку, Драгон Талісман залишається на першому місці, але вже поруч Дніпро, який відстає на два очки. Ну і справжнім лідером, якщо рахувати пропущені матчі, є саме Радун. Звичайно, їх ще треба виграти, але менше з тим. Ви дивилися після гри, почуємося наступного тижня.